двадцять восьмого липня відбулась позачергова сорок друга сесія міськради. Приводом стала необхідність повторного розгляду питань життєдіяльності міста, не прийнятих на попередній сорок першій сесії. Зокрема, внесення змін до бюджету Тернівської міської територіальної громади на поточний рік. На порядку денному відшкодування різниці в тарифах на воду, підготовка обладнання котельні до зими та інші бюджетні питання.
Збільшується обсяг доходів та видатків за рахунок субвенцій з державного бюджету у сумі вісімнадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дві тисячі п'ятсот гривень на оплату праці з нарахуванням педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на період з вересня по грудень місяць, а також кошти у сумі двісті п'ятдесят тисяч на придбання та встановлення генератора у гімназії номер один. За рахунок перевиконання дохідної частини бюджету міста, а також розподілу вільного залишку, направити кошти на наступні видатки. На відшкодування різниці в тарифах на послуги централізованого водопостачання та водовідведення за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року у сумі три мільйона вісімсот шістнадцять тисяч сімсот сімдесят п'ять гривень. А також на придбання обладнання на котельні міста, це димосос, двигун шнекової установки та підігрівач мережевої води на загальну суму два мільйона шістсот вісімдесят вісім тисяч. За рахунок субвенцій з обласного бюджету на виконання доручень виборців депутатами обласної ради направити кошти на наступні видатки. сто тисяч на облаштування сонцезахисним, е, навісом майданчика для гри в боча, а також кошти у сумі тридцять тисяч, е, на придбання спортивного інвентаря для навчально-тренувальних занять відділення баскетболу дитячо-юнацької спортивної школи Т.
Болючі питання для міста досі залишаються відкритими. В чергове Тернівка може залишитись без водопостачання. Вже працюємо на генераторах, повідомила тимчасово виконуюча обов'язки директора комунального підприємства Наталя Носова.
Підприємство отримало попередження о том, що електроенергія буде відключена. А, але у Д З Д теж є кілька надавачів електроенергії, і у цей раз, прошлого разу це була площадка номер вісім Першотравенська, попала на відключення. Це постачальник, сейчас я вам скажу, це Укрінтеренерго. І з двадцять першого числа майданчик працює на генераторах. Це дуже великі гроші, вода у нас просто золота. двадцять четвертого ми були на нараді у Дніпрі, де Було поставлено питання о тому, що підприємству треба вийти на торги на закупівлю електроенергії, треба сплатити порядка семи мільйонів. Для цього підприємства Першотравенськ взагалі і Тернівка, тому що Павлоград і ДТЕК вони платять ісправно. Павлоград ежемісячно виділяються кошти на відшкодування різниці в тарифах. Першотравенськ є наміри перечислити три мільйона, три мільйона гривень. Ми виходимо з, з пропозицією виділити уже сложившуюся різницю в тарифах по воді за перший квартал двадцять п'ятого року у сумі три вісімсот шістнадцять сімсот сімдесят п'ять.
Наразі в Тернівському житлово-комунальному підприємстві після сплати за електроенергію та заробітної плати працівникам не залишається коштів на інші потреби. Аудит, через який раніше народні обранці блокували фінансову підтримку підприємства, вже ініційовано.
Ви нам надали листа, який аудит, за який період. Ми звернулися, я листи з собою взяла, ми звернулися до Державної аудиторської служби України, Східний офіс Держаудитслужби, при, е, додали вашого листа, що ми ініціюємо проведення даного аудиту. Тобто ми зараз очікуємо відповідь від організації. Тобто вони не можуть на, зразу приїхати і проводити якийсь аудит.
Проте навіть після виконання цієї умови голосування знову провалено. Гроші на підготовку до опалювального сезону міської котельні не виділено, а зима, як то кажуть, близько. У них тепер нова вимога – звільнити начальника котельні. При цьому законність такої вимоги взагалі не обговорюється.
Ми тільки а, плануємо щось закупити. Суми шістсот сорок, триста вісімдесят, мільйон сімсот. Ви розумієте, що це торги? Це торги. Мінімум місяць-два, а вони можуть не, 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 не состоятися. Тобто можемо к началу отопительного сезону, опалювального сезону ми можемо це не закупити. Тобто ми зараз повинні думати про опалювальний сезон вже двадцять шість двадцять сім. Отак от. А у нас получ-, ну, виходимо з проханням виділити кошти на придбання димососу, гвинтошнековий підігрівач мережевої води.
На придбання обладнання на котельню міста для забезпечення безперебійного виробництва теплової енергії та мінімізації аварійних ситуацій, димосос, гвинт шнекової установки, підігрівач мережевої води. Хто не голосує? Хто утримався? Хто проти? Хто проти? Один проти.
Ні, два утрималися. Два утрималися. Е, всі остальні.
Два утрималися. Проти? Немає. За?
дванадцять за.
дванадцять за. Не прийнято.
Серед питань, які знайшли підтримку, заробітня плата освітянам за рахунок субвенції, що надійшла, придбання спортивного інвентарю для занять баскетболом та облаштування сонцезахисним навісом майданчика для гри в боча в парку культури та відпочинку за рахунок коштів від депутата Дніпропетровської облради. І саме під час обговорення облаштування майданчика один із депутатів раптово оживився, і все заради піару. Прямо під час сесії попросив тимчасово виконуючого обов'язки директора Тернівського житлово-комунального підприємства надіслати депутатське звернення з проханням допомогти влаштувати доріжку. Підготовка котельні до опалювального сезону та тепло в багатоповерхівках тернівчан, мабуть, не дуже популярний тренд. Почекає ще. У теплому приватному будинку, де мешкають наші ненародні обранці, все ж є своє. А для інших то проблема інших. Вони не з народом.